100 літрів чорнил для Кабміну. Передати закупівлю ліків і вакцин міжнародним організаціям вимагали сьогодні активісти під урядовими стінами. А щоб додати аргументам ваги, принесли з собою пляшки з чорнилами. Чи подіяло це на урядовців, знають наші кореспонденти.
Сотня літрів чорнил по бутлю прем'єрові, голові НБУ, міністрам охорони здоров'я та фінансів, щоб було чим писати і підписувати необхідні постанови. Саме через їх відсутність життя хворих у небезпеці, певні активісти. Вони вимагають від урядовців, аби процес закупівлі ліків та вакцин передали міжнародним організаціям. Закон ухвалили ще у березні, але він не діє.
При всей комедийности ситуации она драматическая, потому что отсутствие одной банальной подписи убивает миллионы людей.
Ці медикаменти, які закупаються через міжнародні організації, будуть звільнені від податків. По-друге, міжнародні організації, як оптові закупівельники на міжнародному ринку, вони отримують знижку 15-25%. Це тільки по онкопрепаратам.
У семирічної доньки активістки Ніни не згортається кров. Гемофілія – це одна з шести хвороб, ліки від яких тепер мають закуповувати через ООН і ЮНІСЕФ.
У моего ребенка сейчас есть препарат, остатки препарата только потому, что произошли городские закупки. Есть регионы, где закупок не было ни областных, ни городских. Деньги выделены, потребности расписаны. Подписать подзаконные акты, и тогда будут международные закупки. Но, видимо, кому-то деньги в карман гораздо важнее, чем жизнь детей.
Список постанов, які потрібні для дії закону, активісти передали секретарю Кабміну.
Ми обов'язково це передамо, зареєструємо в секретаріаті Кабінету міністрів. До такого листа, мабуть, буде готуватись прем'єрське доручення, відповідно, МОЗ опрацювати і внести ці документи на розгляд урядових комітетів, відповідальних за ухвалення відповідних рішень.
Вы думаете, до 20-го подпишут?
Якщо буде така політична воля прем'єр-міністра, будемо сподіватися, що це буде так.
Цьогоріч на закупівлю ліків та вакцин виділили більше 4 мільярдів гривень, порахували активісти. Певні, якщо профільне міністерство ці гроші не використає до кінця року, вони повернуться в казну, а хворі залишаться без ліків. У МОЗі ситуацію із закупівлями Событиям пообіцяли прокоментувати ближче до вечора. Роман Купріянов, Олена Амельченко, События, канал Україна.